Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. В червні місяці у нас десятого числа відбудеться надзвичайно крута подія. Юпітер – це планета подарунків, це планета, е, яка завжди приносить радість, розширяє все, знімає всі рамки. Завжди це планета великих грошей, це планета задоволення. Він змінює свій знак, і він заходить у знак зодіаку Рака. Вам потрібно обов'язково подивитися ваші особисті натальні карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Рака, тому що там він буде цілий рік, і він буде приносити от ці всі ваші бонуси в цю сферу гороскопу. Але взагалі можна ще дивитися, що у вас було, наприклад, дванадцять років назад, які події у вас ставалися, тому що цикл Юпітера рік в одному знаці, виходить дванадцять знаків, за дванадцять років він проходить. Тому дванадцять років назад він був, в принципі, в такому ж самому положенні. І а, у вас мож, могли, могли програватися якісь ситуації, там, не знаю, якийсь джекпот могли десь в чомусь зривати. І от зараз це може повторитися, або буде щось подібне. Так, от саме круті якісь, тому що моменти, тому що Юпітер, він у нас гуру, це в нас добрий вчитель, хороший поліцейський, який приносить подарунки і який а, любить іти через ем, хороші якісь ситуації нас вчити. А, і також, якщо ми дивимося по вашому сонцю, то тоді Юпітер заходить у ваш десятий дім. А десятий дім – це найвищий дім гороскопу. І він символізує нашу ціль, а, наші об'єктиви, те, ким ми хочемо бути і куди ми хочемо йти. Так що тут всі терези, я вас ласкаво прошу на п'єдестал, всі, хто хотіли себе проявити, от у вас буде цілий рік і ціла така можливість реально е, вирости, показати себе і заробити собі такий статус просто. До речі, багато хто вийде заміж, багато хто народить дитину, це десятий дім – це статус, да, не тільки в кар'єрі, а і взагалі в суспільстві. І Юпітер носить подарунки, так, для жінок це особливо чоловік, от, а, і він приносить там весілля. А, і також це дитина може бути, він приносить вагітність, тому ви можете завагітніти. А взагалі краще от скористатися цим Юпітером. Вже в цьому місяці він дуже сильно на вас повпливає, тому що якраз планета, коли змінює свій знак, вона найбільше, найсильніше діє. А у нас в астрології взагалі є чотири головні дома, дома гороскопу. Да? Це у нас перший дім, внизу у нас четвертий дім – це наша база, стабільність, сьомий дім, да, от перший – це ми, сьомий – це інші люди, і десятий – це те, що до чого ми йдемо. Він на самому верху, якщо подивитися на натальну свою карту, десятий дім завжди на самому верху знаходиться. І у вас тут буде так, оця така можливість підвищення у вашій, у вашому бізнесі. Взагалі тут люди можуть з інших країн приходити, по-іншому ви можете щось робити, на цілий світ ви можете себе проявляти, там, вийти заміж за іноземця, переїхати в іншу країну, без проблем вообще. Тим паче У вас, до речі, Сатурн у вашому е, сьомому домі е, в Овні поєднується все літо з Нептуном, і Нептун – це у нас якраз покровительствує рибами, він говорить про якісь далекі землі, так, а Сатурн – це документи, і ви тут дійсно можете кудись емігрувати, переїхати кудись дуже е, далеко, так, і зробити це дуже законно. Або, наприклад, ви будете бізнес свій розповсюджувати там е, на дуже велику кількість людей. А, так що так, завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що три знаки – це основні знаки ваші, і е, інколи сонце програється, інколи асцендент. Ви взагалі дивіться карти, які повторюються у цих трьох знаках, тому що це буде розклад особисто для вас. Якщо ви хочете розклад саме по ваших якихось питаннях, а, так, особистий, там, або, наприклад, розбір матриці вашої долі, або і ще будь-яку послугу, ви можете звертатися до мене в Директ Інстаграму або на мою почту. Я залишаю завжди лінки в описі до цього відео, буду рада вам допомогти. Пишіть, дзвоніть, <laughs> я, я чекаю, чекаю на вас. А взагалі підписуйтеся просто на Інстаграм, там багато чого цікавого я викладаю, про життя своє розказую. І там є взагалі перелік послуг, які я надаю. Якщо комусь цікаво, то переходіть. І тепер давайте пішли по картах. Ага, і ще всі новачки, хто вперше бачить мене, хто вперше потрапив на цей канал, якщо вам підходить енергія, підписуйтеся одразу. Я вас закликаю поставити дзвіночок, пишіть коментарі, відправляйте відео своїм друзям. Люба ваша активність, вона дуже сильно допомагає розвитку YouTube каналу, я за це вам буду дуже сильно вдячна. Так, ну що, поїхали. Перша карта для Терезів на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта для Терезів на червень двадцять п'ятого. Так. Вау! Десятка мечей. Одразу в місяць ми заходимо з того, що ви щось мусите залишити за своєю спиною і відпустити, трансформувати. У вас іде якесь очищення. Це надзвичайне очищення. Тут треба почистити взагалі себе, простір, гардероб, повикидуйте непотрібних людей взагалі зі свого життя. Десятка мечей – це переродження. І вона працює тоді, коли ви спочатку відрізаєте, закриваєте всі двері і кажете «Arrivederci, grazie», а далі вона відкриває вам нове взагалі життя і нові можливості. Карта говорить про те, що в цьому місяці потрібно попіклуватися про свій сон, висипатися, це дуже важливо. І дійсно від чогось тут ви відмовляєтеся. І ще карта для Терезів.
Двійка пентаклів, вибір, роботи, якась заміна, може від чогось відмова. Це додаткове джерело доходу у вас може бути. Це можуть бути гроші на дітей, наприклад, які е, там більше там не будуть до вас приходити, бо ви від них відмовляєтеся. Е, це може бути якась підробітка, від якої ви відмовляєтеся. Взагалі карта стабільності говорить про те, що треба знайти цю стабільність, так? Не перенавантажувати одну чи іншу сферу свого життя. А тут, скоріш за все, треба буде від чогось відмовитися для того, щоб себе стабільно почувати, для того, щоб так, навіть тут ресурси, які вам будуть приходити, енергія, яка вам буде приходити, ви одразу будете в щось реалізовувати, одразу будете в щось вкладати. І ще карта для Терезів. Так, дев'ятка кубків. Боже, не переживайте взагалі, ви йдете до кращого, ви зможете собі багато чого дозволити. Всі ваші достоинства, і так, якщо ви себе показуєте, якщо ви щось шукаєте нову роботу, тут може бути, да, звільнення або там вас можуть скоротити в цьому місяці, це все веде вас до кращого. Вам треба себе показати. Всі ваші плюси і те, що ви досягнули, те, що ви отримали взагалі, ви тут іще більше будете отримувати бонусів просто через це. Чим більше, чим крутіше ви себе показуєте, чим більше ви себе проявляєте, або тут може хтось зайти у ваше життя і сказати, тепер я тут, прийшов, буду тобі допомагати. Так? І або ви так в чиє життя можете просто зайти. Головне, не соромитися взагалі, не соромитися себе проявляти. І ще карти для Терезів на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Маг! І дев'ятка кубків на дні колоди. Просто. Ви номер один, ви лідер, ви показуєте, ви проявляєте себе. Будьте, ви знаєте, як вирішувати, ви от будьте цим лідером, ви знаєте, як вирішувати всі питання. У вас є всі ресурси для того, щоб вирішити ці питання. І тут потрібно проявити свою спеціальність, потрібно проявити от цю свою е, ідентичність, своє я, слухати своє я. Так? Тут якраз таки може вам Сатурн в сьомому домі, він вам може якраз таки давати. До речі, послухайте, я залишу під, е, під відео лінк, да, на прямий ефір про Сатурн, у кого із знаків, як він взагалі буде програватися, ці три роки, він на три роки заходить у ваш сьомий дім. От, і е, якраз таки Сатурн, він вам буде давати оце таке е, звуження контактів, ви більше себе будете проявляти. Так, і ще. Сила. Просто одна карта краще іншої у вас тут виходить. Карта сила. Це я сильніше, ніж ви думаєте взагалі. Я можу все. Ви підборкати, так, приборкати, приборкати зможете будь-кого. По карті сила не потрібно включати агресію. Ну, ви, в принципі, Терези, ви не включаєте агресію, ви такі більш про комунікацію, так, про спілкування, про контакт з людьми. І по карті сила ви тут всього зможете добитися. Взагалі, відчуйте оцю свою силу. Дивіться, маг і сила, два старших аркана, це капець. І ще карта для Терезів. Так, паж мечей. Перестаньте себе е, так розсіювати на якісь мелочі. Вам треба сфокусуватися на чомусь більшому. Тут буде багато якихось деталей, пошуку, можливо, якогось документів або яких, якоїсь інформації, яка вам буде приходити, на яку потрібно звертати, звичайно, увагу, але не потрібно давати цьому всьому там якийсь пріоритет дуже сильний. Вам треба думати все-таки тут про себе. По пажам мечей це може бути ще наші діти, це може бути взагалі якісь документи, вирішення документів, інформація, говоріння, так, коли ви дуже багато говорите, і ви отримуєте якісь курси, можете, наприклад, там іти собі проходити, нове навчання, так, вибираєте собі нову сферу діяльності і себе в ній проявляєте, або навпаки, вибираєте собі там якихось своїх перших учнів е- і починаєте бути ментором. Так, карти для Терезів на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, вісім жезлів і вісім мечей на дні колоди. Ой, страшно, страшно. Дуже багато справ, дуже багато якихось дій треба буде робити. Багато хто може до вас е, так стукатися у ваш простір, і це може бути якихось... І тут треба відповісти, і там відповісти. Взагалі по вісім жезлів я завжди раджу е, собі заводити якийсь блокнот, в якому ви будете розписувати всі свої справи, тому що роботи буде багато і справ буде багато. Е, Це може бути політ, кудись ви можете кудись полетіти і шукати собі там, наприклад, дійсно там по пажу мечей, ви будете шукати найкращі білети. Це може бути кудись поїздка, дуже швидка. Взагалі місяць пролетить у вас швидко. От як тільки ви оцей от вибір свій робите на початку місяця, да, відмовляєтеся від чогось, у вас зразу проявлення своєї власної сили, зразу все закручується. Вісім мечей. Про що вона говорить? Так? На дні колоди фоном. Фоном буде сцикотно. Сцикотно братися за все і одразу. А якщо я не встигну, а там я когось підведу, а тут я щось не то зроблю. Взагалі за це не переживайте, тому що сила вам випала. Вам випала карта сила. Ви з усім справитеся. Коли ви працюєте наодинці по магу, да, ви проявляєте себе і ви самі створюєте графік, ви з усім справляєтеся. Не хтось вам розказує, як вам треба робити, а ви самі собі е, працюєте так, над, над своїм графіком, і тоді ви з усім справляєтеся. Ще карта для Терезів. Так, королева Пентаклів, подивіться.
Це у нас діви, козироги або тільці. А, і це у нас а, карта, по-перше, тільцями у нас так покровительствує Венера. І вами також покровительствує Венера, тому вам ця енергія дуже сильно знайома. Це така стабільність, це може бути жінка якась у вас з'явитися, там мама, подруга із цих знаків, або це може бути бухгалтер, чи ви будете пропрацьовувати, перераховувати там якісь гроші свої, чи думати, куди ви їх будете вкладати. Багато грошей до вас, до речі, може надходити, і ви будете досить себе спокійно, класно почувати. Гроші будуть, можливість розвиватися буде, і це також може бути політ з такою подругою кудись, або співпраця, так, з цією людиною, переписка, спілкування якесь з цією людиною у вас може бути. А, от, але це така гармонія всередині, гармонія і спокій. Так, і іще одна карта для Терезів на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Вибір. Семірка кубків. І шестірка кубків на дні колоди. Якась ностальгія по минулому у вас тут буде, так? Вам захочеться ніби або, можливо, повернутися в ті місця, де ви вже були, або щось знову таке почати, чим ви вже колись займалися, і вам це ніби, знаєте, буде е, піднімати вам якийсь енергетичний сам стан, або ностальгія, просто ви щось спробуєте з дитинства, чи якусь людину, подругу ту саму з дитинства. Ви з нею будете вибирати, куди вам поїхати. І, скоріше за все, ви будете, так, якщо ви кудись їдете, то вже туди, куди ви, де ви були. По семірці кубків, це взагалі карта, яка говорить про те, що треба зробити один вибір, не розпилятися на багато чого, а сфокусуватися на одному і от прям бити в цю точку. Це вибір великий роботи, квартири, там, друзів, можливостей. Він у вас буде і ним треба скористатися. Але семірка кубків – це у нас також ілюзії. От в ілюзії не вдавайтеся в якісь, да? Не літайте в облаках, там, що бабочки е, і конфетки, а все-таки будьте більш такими реалістичними. Ну, тут місяць у вас класний. Трансформація, зразу ви себе проявляєте і зразу ви починаєте налагоджувати всі свої, так, всі свої аспекти. І просто виберіть собі сферу, з якої ви спочатку хочете почати. І оракул для Терезів на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, вдячність. Вдячність і подяка. Подивіться, боже, які дві карти прекрасні. Я так люблю, то останнім часом не одну колоду дивитися, не знаю, що мені робиться. Дивіться, пристрасть. І ця карта, вона дуже на вас подібна.
Ви ніби всьому дякуєте. Попробуйте завести собі щоденник вдячності і дякуйте вже наперед за те, що ви хочете мати, так, або пам'ятайте про те, що потрібно завжди бути вдячним, так, за все, за життя, за кожен подих, за всі можливості. І е, відпускайте от весь свій цей досвід, так, змінюйте, трансформуйте себе і будьте вдячні взагалі в цьому світу за це. Такий для вас вийшов розклад, дорогі Терези, на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, а ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!